Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про те, які можливості має природа для того, щоб нам дарувати здоров'я. А ці можливості, скажу вам чесно, не обмежені. Головне – знати і вміти цим користуватися, ну і дозволити природі оздоровити себе. Вітайте гостя студії. Це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам, Максим Васильовичу.
Добрий день.
Одразу зауважу, що всім, кому буде цікава тема, хто зацікавиться природними засобами, завжди можуть звернутися і отримати більш детальну інформацію. Так само можна і проконсультуватися одразу. Все це можна зробити в клініці «ЕКОМЕД». Хорива чотири – це адреса. Занотуйте телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один. Це телефон для запису. Так само можна в деяких випадках проконсультуватися. В деяких випадках фахівці надають консультацію прямо по телефону. Всі консультації безкоштовні, а всі фітопрепарати виготовлені винятково на рослинній основі. Є ще сайт екомед крапка ком крапка ю а. Там можна дізнатися більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. І хочу із загального розпочати, Максиме Васильовичу. То скажіть мені, будь ласка, у чому секрет? Чому із розвитком фармації, із розвитком сучасних технологій все-таки природні засоби залишаються затребуваними, залишаються популярними і навіть більше, мені здається, там за моїми спостереженнями, набувають все більшої популярності?
Ну, мабуть, тому що люди інстинктивно розуміють, що від природи вони віддаляються. І не тільки в області фармації, а й у всіх інших областях також. І їжа стає все менш натуральною, і навіть останній час вже і наш природній інтелект вже не, не повністю спрацьовує, треба вже штучний підключати. Ну, тобто, все далі і далі від тої природи, з якої ми вийшли. І таким чином е, люди розуміють, що здоров'я, зокрема, і фізичне, і духовне, воно має бути ближче ось до, до тої самої ж природи. А, тому саме і не популярність не, не зникає і не зменшується всіх натуральних різноманітних методик оздоровлення. А, і час від часу якісь а, з'являється все нова і нова інформація про різні там модні якісь методики, там і сауна, і е, туризм, і контрастний душ, mm-hmm. і таке інше. Багато-багато, десятки буквально можна таких прикладів навести.
А ось, ну, цьому не вистачає хіба що систематичності. І те, що підходить одній людині, ну, не завжди спрацьовує з іншою. Тому все ж таки фахівці з цього питання існують і вони потрібні. Mm-hmm. І якраз тому і такі компанії, як наші, існують, тому що вони можуть і консультації надати, і створити певні природні засоби, які можуть діяти в якихось напрямках, і порадити якій людині що саме і потрібно.
От я якраз про це наступне моє було запитання. Дуже багато людей, навіть серед моїх знайомих, вони, знаєте, що називається, сезонно п'ють там відвари то з бузини, то з кульбаби, то з полину чи ще чогось. Чи має це ефект?
Ну, певний ефект все це має, безумовно. Має, але ж воно може бути неоднаковим для кожної людини, неоднаковим для хвороби, яка існує у кожної, у кожної людини своя, що називається головна. А, і, звичайно, ну, хтось оцет яблучний п'є, хтось соду п'є.
Mm-hmm.
Це, здається, протилежні методики, там закислення, там залуження внутрішнього середовища. Однак є ентузіасти, які і там, і там стверджують, що воно покращує рівень здоров'я. Звичайно, тут нікому це не заборонено, хіба що я порадив би, дивіться по собі. Після вживання регулярного подібних засобів оздоровчих, натуральних там чи, може, не дуже натуральних, треба завжди дивитися на результат. І треба об'єктивно на себе подивитися і оцінити, як у вас енергетика організму, як у вас сон, як стан нервової системи, як стан шкіри, чи покращується воно, так? Якщо не покращується, то може ця методика вам не дуже то й підходить, а можуть бути навіть якісь і певні погіршення.
От, тобто може не, навіть і нашкодити, так, якщо так.
І треба вчасно це розпізнавати, да, і відмовлятися від певних таких рецептів, які багато з яких не мають якогось обґрунтування серйозного, і які е, можуть випадково абсолютно порадити якась випадкова людина, і не факт, що саме ця методика, саме ця трава, саме ця приправа саме для цієї людини є найкращою.
Угу. Угу. І найкращою. А, дивіться, а, про що хотіла запитати. Е, Деякі люди, от ми з вами говорили про те, що все більшої популярності набувають саме фітопрепарати, водночас залишається там значна кількість людей, яка вважає такі засоби чимось несерйозним, нібито вони не мають наукового підґрунтя. А які аргументи можете навести в протидію цих, цим словам?
Ну, це хіба що спирається на таку модну компанію, яка вже, до речі, в провідних західних странах вже трошки спадає, а до нас все, як завжди, з запізненням доходить.
Спадає.
І тому в нас воно, ну, прямо популярне, і прямо е, тільки бачу десь якісь е, пости в чатах, що порадьте лікаря, який лікує методами доказової медицини. Можна mm-hmm. подумати, що якщо на звичайний термометр нема публікацій е, з боку доказової медицини, то вимірювання температури mm-hmm. абсолютно стало автоматично абсолютно непотрібною справою. Е, дуже багато на що немає ось таких статей, які публікуються в провідних журналах, які саме в цій галузі е, і існують.
Чому? Тому що треба кілька мільйонів, як мінімум, доларів для того, щоб будь-який препарат ось так провести по десяткам тисяч хворих, бо щоб це було багатоцентрове, плацебо-контрольоване, подвійне сліпе дослідження, і тоді можна сказати, що ось методи доказової медицини довели, що цей препарат краще за цей препарат на п'ять відсотків.
Угу.
І що з того? Коли, по-перше, кожна людина хворіє по-своєму, лікувати треба організм людини, а не хворобу в будь-якому варіанті. І тому навіть дуже масштабні дослідження, які заточені на лікування певних хвороб, вони часто, майже в половині випадків, не спрацьовують практично, коли ми беремось цим методом лікувати конкретного хворого.
Угу. Лікувати.
Тому що для нього треба індивідуально створювати програму лікування. І всі лікарі за всю історію медицини завжди казали, лікувати треба не хворобу, а хворого, і підбирати для нього індивідуально навіть перевірені методики, які потребують корекції певної.
Я, от, до речі, в цьому контексті історію одну згадала, про що ви сказали, під одним із таким допис, із таких дописів, де а, пацієнтка шукала лора, бо той, до якого вона пішла, призначив їй один препарат, а він нібито не, недоказовий. Так от під тим дописом ціла дискусія розгорілася, і дуже багато десятків людей писали, що цей препарат єдиний, який... Це був препарат від нежиті. Це єдиний препарат, який допоміг, який, ну, фактично врятував. Тому, да, тому все індивідуально. Комусь підходить, комусь не підходить.
Ну, то я ж кажу, що всі препарати перевірити неможливо ось такими методами.
Mm.
Я ж кажу, це можуть, ну, це фінанси впираються в першу чергу.
Mm.
І тому замовляють багаті компанії фармацевтичні дослідження для того, щоб провести свої препарати через ось е, такий, е, через такі, таку систему, е, для того, щоб саме вони потрапили в протоколи і в стандарти лікування.
Mm.
І виявляється, що з тих стандартів автоматично вичищаються всі перевірені досвідом, сотнями років досвіду, ті ж самі трави, полоскати горло можна липою, є ромашка, є чистотіл для шкіри, є там, наприклад, живокіст для суглобів або ехінацея для імунітету.
Mm.
І кожна з цих трав має безумовно, безумовно виражену, активну, біологічно активну дію на організм. Mm-hmm. Кожна з них може мати лікувальні саме або профілактичні властивості. Але якщо немає публікації, ось я ж кажу, в галузі доказової медицини, то все це автоматично стає, як і наші засоби, препаратами з недоведеними властивостями. Ось, в кращому випадку.
Зрозуміло. Ми з вами багато говорили, що натуральні препарати, вони а, зазвичай мають глибший навіть ефект. Що розуміється під оцим поняттям глибший ефект?
Ну, це вже різні школи, що називаються медицини. І ось натуральна медицина, так звана, вона нікуди не зникла, вона продовжує розвиватися і просто опирається в своїй роботі на препарати найбільш максимально природнього складу.
Угу.
Можна з якоїсь рослини закристалізувати, в чистому виді отримати якусь хімічну речовину, Ось, і вона, ну, стане практично ось тим, що ми знаємо як більшість лікарських препаратів. Рослинного вона походження, чи це походження хімічним, хімічного синтезу, не в цьому справа. Це речовина хімічно чиста практично, яка діє сильно, швидко, через якийсь певний рецептор, який відомий через який, mm-hmm. да, на якусь функцію організму, при цьому практично обов'язково має побічні дії, тому що не можна безкарно такі речі з живим організмом робити. І це різко відрізняється від підходу, коли береться суміш з кількох трав, або навіть одна трава, але там все рівно десятки компонентів. В незміненому вигляді робиться з цього засіб фітотерапевтичний сучасний, який впливає на організм більш повільно, але більш комплексно, більш багатостороннє і на більшій глибині. Що значить більша глибина ефекту? Це те, що природні речовини здатні втручатися в обмін речовин. Не діяти через рецептор, щоб змінити функцію на короткий час в якомусь напрямку, а для того, щоб е, практично відновити функцію хворого органу. Ось в цьому принципова різниця між підходом натуральної медицини і сучасною фармацевтикою. По, по суті, ці підходи доповнюють один одного.
Тут мені пригадалося, ви розповідали, і це такий яскравий приклад про підшлунковий цукровий діабет, так? То, що завдання а, ваших препаратів не компенсувати цей е, інсулін, правильно, а стимулювати підшлункову, відновити роботу і знову його виробляти. Правильно я все розповіла?
Ну, в певних випадках інсулін нічого не замінить, да? Але мова про те, що замісна терапія так звана, це, в принципі, те, до чого схиляється сучасна фармацевтика.
Угу.
Замінити функцію організму. Якщо не вистачає, дати штучний гормон, штучні ферменти, змінити, тобто замінити це речовинами, які мають компенсувати недостатність чогось.
Угу.
Ну і підход, підхід наш – це відновити функцію органу, щоб він сам виробляв необхідні ферменти. Це ми розбирали на прикладі, на прикладі нашого фітоконцентрату панкрен, який не є ферментом тваринного походження, на відміну від тих ферментів, що е, ми всі знаємо.
Угу.
Це рослинний препарат, тобто там нема таких ферментів, як там панкреатин там, чи амілаза, е, і, але разом з тим він, відновлюючи функціональність власної підшлункової залози, дає виражений відновлюючий ефект. А при тривалому застосуванні якраз і виявляються його переваги. Тобто те, що е, вона починає краще просто працювати, власний орган. Якщо при цьому врахувати ще картину індивідуальну, десь треба відток жовчі покращувати, десь нервову систему відновити, і таким чином ми можемо досягти е, і в цьому випадку, і в багатьох інших практично одужання від хронічних захворювань.
Угу.
Тобто е, виконати ту проблему, яка в сучасній медицині переважно навіть не ставиться. Кажучи, якщо хронічне захворювання, треба пожиттєво приймати щось для компенсації. Ось.
Mm-hmm. Ну і як приклад, я просто перший ліпший препарат сюди взяв, це джерело, всім відоме, це імуномодулятор комплексний, десь більше двадцяти тут рослинних компонентів, який посилює активність імунної системи і дозволяє доповнювати дію антибактеріальних препаратів, всім відомих, для того, щоб ресурси імунітету підключилися додатково. Це є більша глибина впливу на організм, це є підключення власних ресурсів для боротьби з хворобою. І таким чином, я ж кажу, це не протилежні, вони це не альтернативні методики між собою, це доповнюючі. Тобто про сили природи не треба забувати, якщо ми стикаємося як з гострою, так і з хронічною хворобою.
Отже, я тоді хочу звернутися до наших слухачів. Якщо і ви все-таки е, дозволите природі себе оздоровити, будь ласка, звертайтеся до фахівців науково-медичного об'єднання «ЕКОМЕД» за порадами, за допомогою, за препаратами. нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один – це телефон, де ви можете і записатися на прийом, і в деяких випадках проконсультуватися, а якщо, наприклад, десь перебуваєте за кордоном або далеко від Києва, фахівці зможуть вас просто по телефону проконсультувати. Якщо ж є можливість приїхати, Хорива чотири – це адреса, ну і є ще сайт екомед крапка ком крапка ю а. Будь ласка, заходьте, дізнавайтеся і цікавтеся. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж продовжуємо далі. Дивіться, про що хочу поговорити. Є фітотерапія, є всім відома гем-, гомеопатія. Це одне і те ж саме, чи це різні поняття?
Ну ні, це різні речі. До речі, люди часто плутають, тому що гомеопатія, от, більше навіть на слуху, ніж наша рідна фітотерапія, яка з народного досвіду виросла за тисячі років використання.
Угу.
Гомеопатія – це достатньо молода наука, вона виросла, так мовити, вона створилася без особливого якогось народного досвіду. Це принцип зовсім інший, до речі, це вплив супермалих доз препаратів, які починають діяти протилежним чином. А, і це своя наука, своя дисципліна. Єдине, що там більшість засобів теж натурального походження, але не всі, до речі.
Угу.
Там є засоби, які побудовані на металах, на солях, тобто на хімічних речовинах практично. Ось. Але принцип там такий, що це дуже малі дози, які не мають побічних ефектів практично, але на глибинному рівні здатні відновлювати е, і змінювати обмін, обмінні процеси якимось часто незрозумілим переважно чином.
Угу.
Ну, зараз мова не про це.
Не про це.
Ось у нас наша зброя – це фітотерапія, тобто це те, що робиться з всім відомих фармакопейних так званих трав. Всі наші трави, що сюди входять, це фармакопейні. Тобто це ті, що увійшли до певного офіційного збірника, який в кожній країні є, і це ті трави, які дозволені для широкого використання, тому що вони мають численні перевірки їх і дієвості, і безпечності.
Угу.
Визначені дози, mm-hmm. визначені курси прийомів, і таким чином на них саме і побудовані ось такі ж самі засоби, як наші. Тут вся справа в тому, як це зробити, тому що з одної тої ж трави можна зробити щось абсолютно недієве, неправильно щось зробити, і можна максимально зберегти всі діючі речовини.
Ну тоді в чому секрет саме ваших препаратів? Чим вони відрізняються від подібних?
Ну, це, перш за все, багатокомпонентний склад. Це не одна трава ехінацеї, яка, до речі, ну, якщо ми там, про що ми казали, да, вона все ж таки має підтвердження методами доказової медицини.
Угу.
Було кілька досліджень, які довели, що при, для профілактики і для супутнього лікування а, застудних а, інфекцій ось ця сама ехінацея має ефективність. Ну, нехай не дуже таку визначальну, але достатньо реальну.
Угу.
Ось, а, але, але більше місяця воно не працює. І це характерно для багатьох трав. Місяць, три тижні, чотири тижні, максимум два місяці, іноді три місяці, але це рідкісне явище, але переважно треба зупиняти прийом, щоб відновити ефективність, тому що звикання виникає, а в деяких випадках навіть і можуть бути певні побічні дії, тому що використовуються трави як джерела біологічно активних речовин в високих концентраціях. А тут ми маємо справу з невеличкими дозами кожної трави, і тому такого звикання не виникає. Місяцями можна приймати те ж саме джерело, в деяких дослідженнях клінічних близько року часу воно приймалося цілий рік без перерви. І фітопрепарат холінорм, про який мова йшла в попередній передачі, mm-hmm. для впливу на холестериновий обмін і на розсмоктування, на зменшення розмірів холестеринових бляшок. Ось так само близько року часу використовувалось. І весь цей рік зберігався ефект. Тобто все більше і більше засіб діяв на все більш глибокому рівні для відновлення якихось порушених функцій mm-hmm. організму. Багатокомпонентний склад. Далі, авторська методика, створена засновником нашої фірми Пилипчуком Володимиром Сергійовичем по збереженню дієвих речовин. Тому тут не використовується ні заморожування, ні кип'ятіння, ні кристалізація, ні висушування із соку рослини через крапельки в складі препарату до крові людини мають пройти речовини незмінними. Ось така поставлена mm-hmm. задача. Тому максимально щадяща методика, водно-спиртова екстракція, із кількох фаз вона складається. Не всі трави, до речі, одна з одною сумісні, і можна їх в одній банці настоювати. Це теж це своя наука, коротше. І тут підхід науковий потрібен, тому що в кухні у себе в кастрюлях не зробиш mm-hmm. ось подібних препаратів. Тут треба, щоб були спеціалісти цим займалися, і щоб вони це робили правильно на підставі і наукових даних, і свого досвіду. Ну і е, ціла лінійка засобів, яка перекриває весь спектр патології, як кажуть в медицині. З якоюсь, з якою проблемою до, пацієнт не зайшов до мене в кабінет, я завжди впевнений, що я йому в чомусь допоможу. Тому що завжди знайдеться один, два чи три засоби, які саме йому будуть давати користь.
Угу. А про сировину. Ніколи у вас не запитувала про сировину. А, всі, всі ці трави, всі ці, не знаю, квіти, всі ці рослини, це все українське?
Переважно, так, українські майже всі. А там в якихось окремих випадках те, що в Україні не росте, ну, воно може культивуватися, там алої, наприклад.
Не росте. Угу.
То, то переважна кількість рослини і переважна кількість з Карпатського регіону максимально екологічно чистого. Не все ми власноруч, звичайно, збираємо. В більшість трав вже заготовляється заготівельними компаніями, які теж знають, де їх збирати, максимально, щоб це були дикоростучі трави, а не культивовані, де збирати, як заготовляти, в якому вигляді привозити. Звичайно, контроль якості у нас існує. Лабораторія перевіряє кожну партію трави, на, щоб не було шкідливих компонентів, там радіаційного чи якогось там хімічного забруднення, і щоб разом з тим була необхідна концентрація дієвих речовин. По деяких речовинах йдуть такі аналізи, щоб підтвердити, що ця трава буде мати високу біологічну дію. І вже тоді вона впускається в виробництво.
І ще про побічні ефекти. От ви, ми говорили, зазвичай, не знаю, там будь-що краплі для носа, коли купуєш в аптеці, то можна там величезний перелік, в деяких препаратах цей перелік, ну, просто гігантський. А на ваші препарати, правда, немає побічних ефектів?
Закономірних побічних ефектів немає, тобто вони не токсичні, можна набагато більше дози приймати, але є функціональний ефект. І якщо фітоконцентрат, наприклад, світанок, теж такий же відомий, як і джерело, якщо він має потужні жовчогінні властивості, то при наявності камінців в жовчному міхурі ці жовчогінні властивості можуть перетворитися на ускладнення.
Угу. Угу.
Камінці можуть зрушитися, якщо вони невеличкі, вони можуть просто закупорити вихідний, вихідну протоку з жовчного міхура з відповідними наслідками, аж до необхідності термінової операції.
Угу. Ну, так.
Але це стосується не нашого світанку, а будь-якого жовчогінного препарату. Тому, звичайно, треба враховувати. Деяких таких речей ну, не знають звичайні люди, і треба все ж таки бути медиком з медичною освітою і з певним досвідом використання саме наших препаратів, щоб правильно рекомендувати, які тут потрібні.
Угу.
Треба трошки розбиратися, що це за хвороба, з якою людина прийшла, від чого вона береться в організмі, на які важелі треба вплинути, щоб саме подіяти на це захворювання і не на рівні зняття ефе...
Угу.
симптомів, а на рівні причин цих, цього захворювання.
Угу.
Тому бесіда з пацієнтом – це те, з чого починається, звичайно, робота по призначенню препаратів.
Я тоді скористаюся нагодою і одразу слухачам, глядачам нагадаю, як записатися на консультацію. Хорива чотири – це адреса, куди, власне, треба буде прийти, якщо запишетеся. Телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один.
В деяких випадках можуть проконсультувати і телефоном, але краще все-таки прийти на бесіду із фахівцем, щоб все розповісти. Бо, знову ж таки, як і Максим Васильович говорив, і я неодноразово повторювала, для того, щоб позбутися якоїсь хвороби, треба виявити і визначити її причину, не знімати симптоми, а виявити причину. Саме цим і займаються в Екомеді. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я на завершення ще хочу запитати у вас про, дивіться, ми почали нашу розмову про цінність природи і про, і про те, що все менше цієї природи зараз є в нашому житті, але все-таки все більше ми до неї починаємо тягнутися і хочемо тягнутися. От якщо ми говоримо про а, те, щоб жити в гармонії з природою, з природою, як цього досягнути у сучасному житті?
Ну, на жаль, це не для всіх. Те, що ми тільки що озвучили, це для тих буквально десяти-п'ятнадцяти відсотків населення, і серед тих, хто нас послухає, на жаль, більшість все рівно буде користуватися засобами, які усувають симптоматику і не будуть думати про повернення до природи.
Mm. Mm-hmm.
Ну, але ж є, що називається, і пацієнти більш, що можна сказати, розумні, які, да, свідомі, які розуміють, що лікування їх організму – це задача багатопланова.
Свідомі. Угу.
І починається все із їжі, з образу життя. І тому, якщо вдалі вживати ту ж саму їжу, від якої людина вже розповніла, то далі буде те ж саме, і нічого тут не зробиш, якщо не переглянути базові якісь установки.
Угу.
Ось так само і з фітотерапією треба, можливо, поетапно розбити схему оздоровлення і лікування. І,
Ну і змінювати спосіб життя.
і не тільки, да, і не тільки да, на препарати орієнтуватися, тому що, я ж кажу, багато що починається з харчування і з фізичної активності.
Угу.
І якщо ми від природи віддаляємось, то це видно по метаболічному синдрому, про який у нас теж була передача. Це синдром порушення обміну речовин, коли і жировий, і вуглеводний обмін одночасно руйнуються, і людини, людина накопичує жир в області живота, набуває гіпертонічної хвороби, атеросклерозу, цукрового діабету, і майже одночасно це все відбувається, і його строк життя скорочується, тому що він їсть ненатуральну їжу, він ненатурально мало рухається, не так, як природою це задано.
Угу. Угу.
І, крім того, ще й нервові стреси переживає, має гормональні якісь проблеми. Ось тоді метаболічний синдром, особливо якщо є спадковість, розцвітає повним цвітом. Ну і в таких випадках треба передивлятися всю, все своє життя, по суті.
Угу. Да, це правда. Ну і на сам кінець, дивіться, от ми зараз там ці останні роки, уже четвертий рік, живемо в, з новими викликами, живемо в абсолютно нових умовах. Чи Екомед реагує на ці виклики? Чи е, готуєте якісь нові е, композиції, препарати для того, щоб, от, знаєте, зняти стрес, налагодити сон, <laughs> там, не знаю, повернути апетит чи щось таке?
Та ну так, починається тут все з заспокійливих засобів. Mm-hmm. В нас такі є. Це і фітопрепарат З С П, заспокійливий седативний препарат, і неврін, і тропонорм. Тобто, щоб правильно їх вибрати, краще до нас все ж таки звернутися.
Прийти?
Звичайно, крім заспокійливих, в нас є де, ще, ще є дещо. Наприклад, дуже цікавий, цікава розробка, фітопрепарат Кортінор, це від слова кортизол.
Угу.
Це препарат, який обмежує вироблення гормону стресу і вплив його на організм. Тобто це боротьба із стресом не в плані заспокоєння, а в плані корекції гормонального балансу.
Угу.
А тому, звичайно, в нас є що е, проти цих викликів, да, що надати людям. І тому, я ж кажу, звертайтеся, треба з хворобами стресу, відповідно, і, і боротися.
Звертайтеся і боротися. Дякую вам дуже, Максиме Васильовичу.
Дякую.
Кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто дивився і слухав нас. І до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.